Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом по вирощуванню хурми. У мене ще досвід не дуже великий, всього три хурми, але вони у мене ростуть, слава Богу, все добре. <clears throat> Номер один, що я хочу розказати, тому що перед тим, як садити свою хурму, я багато прочитала про неї, багато подивилася відео і багато почитала відгуків. Перше, що я знала, що хурму треба садити в нейтральний або слабокислий ґрунт. Свій ґрунт я не знала, яка в нього кислотність, але я купила землю для розсади і купила верховий торф. І підмішувала це все разом з своєю землею і трошки додавала опилок для рихлості. Ну, піску в мене в землі достатньо, бо ми живемо біля Дніпра. Це моя перша хурма, я показала. Вона в мене прийнялася гарно. Я захотіла іще мати одну хурму. От. Другу хурму я теж посадила таким же самим методом. Купувала верховий торф, небагато, трошки, пакетик верхового торфу і землю для розсади. Теж перемішувала це все. Ну, тут я додала нітроамофоску. А потім я слухала лекцію тієї людини, де я брала свої хурмички, і він сказав, що для хурми і для дерев це смерть. Нітроамофоска дуже негативно впливає на дерева, бо тут присутній хлор. В його хімічному складі є хлор. Тому я зразу написала тій людині, і він мені зразу відповів, сказав: пересадіть дерево на інше місце. І я дочекалася вже глибокої осені. Дерево літом давало мені поганий приріст, це значить, була причина цього хлору, який там в землі був присутній. Я викопала свій дар Софіївки і пересадила на інше місце. І вже сюди я додала просто фосфорно-калійне добриво, без всякої нітроамофоски. І бачите, воно стало дуже гарно рости, це дерево. І я вже обрізала верх трошечки, бо впирається в сітку, це десь метра 2 висота. От, і в ширину росте. На другий рік мають бути плоди. Навіть прививали ми тут прок, гілочки. Я на Західній Україні замовляла гілочки і дивлюся, що Ці брунічки, вони живі, але ще не пішли в зріст. Я думаю, що вони підуть, я пальцем пробувала, вони живі, не сухі. Ось. Ну що, поливала я, особливо в перший рік, треба поливати дощовою водою. В дощовій воді теж правильний pH. А ось я ще хочу вам зараз показати. Ось я прививала Нікітську бордову. Син прививав, не я. Ось гілочка Нікітської бордової привилася гарно. Так що буде ще на цьому дереві і Нікітська бордова. І ще будемо купляти гілочки різних сортів і прививати на слідуючий рік. Дуже важливе, що я хотіла ще сказати, це поливати не з-під крана водою, з хлоркою, яка йде, а поливати дощовою водою. Я, коли йшов дощ, набирала відра води і поливала дощовою водою. І ще в перший рік, кожні там 2 тижні поливала бурштиновою кислотою. Це янтарна кислота. На 1 літр йде одна таблеточка. І так чи кожні 2 тижні я поливала хурму свою. Навіть в цьому році, воно вже велике деревце, але на початку десь літа, ну, на початку вегетації я все одно полила його ще, підкислила бурштиновою кислотою. Ось, що я ще хотіла важливе сказати про вирощування. Ну, такий торф любить, іменно торф, іменно нейтральний ґрунт любить азіміна, гумі, актинідія і жимолость. І ще полюбляє хурма, якщо у вас земля чорнозем, це дуже тяжка земля для хурми. Вона любить легкі землі, тому радять десь суглинки або купувати, або десь набирати суглинок, підмішувати суглинок. Ну і пісок там треба підмішувати. Ну, що, друзі, отаку основну інформацію я сказала, що я хотіла сказати. Бачите, наверху такі гарні плодики. Ну, вчора опять два плодика знову скинула. Бризкала я по листу монофосфатом калію один раз. Треба іще один раз побризкати.
Так що, дорогі друзі, поділилася з вами своєю інформацією. І ще в мене третє деревце є, але на другій стороні. І теж воно гарно прийнялося, хоча там корінь був просто обрубок. Але теж я поливала бурштиновою кислотою, воно дає таке, знаєте, як мікоріза, дає оці білі корінці, від якої живиться рослина. Це поливала, багато не заливаю. Хоча в нас жара і суховіє, але так стараюсь затіняти. Дуже важливо в перші роки деревце затіняти, щоб на нього не палило сонце. І особливо треба робити, бачите, в мене соломою застелено, щоб не пересихала почва оця, ґрунт верхній, щоб не пересихав. Це воно вже трошки трамбувалося, в мене було повище. Але і зверху сітка, і знизу солома, і деревце гарно росте. Я задоволена. І азімінка в мене пішла гарно. Інші жаліються, що азіміна дуже погано приживається, але було викопано від порослі. Там дуже поганий корінь, який йде від порослі. Але два деревця азімінки теж гарно прижилися. Я теж робила таким же методом. Верховий торф, земля для розсади, бурштинова кислота. Все це робила і поливаю дощовою водою, особливо в перший рік. А коли немає вже дощу довго, в цьому році не було довго дощу, то ну, відстоювала воду і трошки поливала відстояною. Так що, дорогі друзі, бажаю вам, бажаю, щоб все у вас приймалося, щоб Бог благословляв ваші руки, ваші деревця, ваш урожай. Поставте мені, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. Далі буде ще багато цікавого. Все, до побачення, щасливо вам!